Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, чи є закриття доріг на любов, чи якісь перешкоди на дорогах на любов, якісь програми на самотність, чи закриті дороги на любов. Усі, хто дивиться відео, близьких людей. Так, іде до вас, відкрилися дороги. Дивіться, раніше відбувались якісь, може, були відносини, але людина була дуже небезпечна. От. І ще мені чомусь іде, що раніше ще, як ви були молоді і в якомусь юному віці, поступили дуже підло, у вас забрали любов або вкрали любов. Або, може, ще пройти, як робили обміни, такі, як у вас вашу щасливу долю забирали, а свою лиху, як ви мали якби зустріти лиху людину. От коли доля не склалася, щаслива, от жіноча, чоловіча доля не склалися. Ще по... Так, зараз відкрився шлях. У вас іде чоловік. От, але така ще ситуація, є якась людина похилого віку, яка ставить програму, щоб у вас наче не склалося у кохання, щоб вам постійно зраджували, постійно вас обманювали. Це от так вона говорить, як вона, ну, йде це жінка, може бути похилого віку, вона якби ставить програму, от, щоб зрадили вас.
На зраду. Не заперечу, повністю весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Цікаво, вийшла така карта, що у вас може бути розлучення і весілля. Верніше, є такі люди, що можуть розлучитися і одружитися ще раз. Але це буде така позитивне розлучення і одруження з людиною дуже віддана, дуже така вірна людина, чоловік або жінка може йти, які будуть підтримувати дуже хорошо. Ну, це справжні відносини, такі щирі почуття. Так, і тут ідуть повністю, можливо, робилися розсорки, можливо, робилися якісь магічні впливи на ваші відносини, і це все вертається тому, хто робив. А ще це може бути, може, ви були у відносинах, в яких до вас ставилися, тут просто виходила карта, коли людину використовували. От. Таке насильство робилося, от вас використовували, не любили, користувались вашою любов'ю. То зараз завершується цей етап, і вами більше не зможуть скористатися. І Верховний суд поверне все так, що ті люди, що над вами, не знаю, як то керували вами, щось робилось не по любові, використовували дуже сильно, ви постійно мали роботу, роботу, працювали, і агресія. То це все вертається їм назад. От, а ви звільняєтесь абсолютно, у вас хороші йдуть події попереду. Заперечую, весь негатив убираю. Єдине, що янголи-охоронці говорять, щоб ви не сумували із-за того, що буде якби розлучення, що вас покинуть, можуть вас покинути. Але це хорошо, тому що йде нові відносини і не треба жаліти. Заперечую. Шкодувати про минуле.
Отак. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на любов. Усі, хто дивляться відео, більше не мають жодної негативної програми на відносини. Знімаю повністю всі програми на самотність, на зраду, на експлуатацію. Вбираю повністю всі негативні програми, відкриваю шляхи і дороги на любов, на щирі, вірні відносини на все життя, на добру, люблячу людину. Буде так і так буде. Відкривай всі шляхи дороги, буде так. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив на тих, хто дивиться відео, на дорогах на любов, чи є якісь перекриття ще, втручання? Ні, зараз все почищено. Дивіться, йде до вас відносини. Це мені любов, вірна людина, хороші відносини, без агресії. От, і це мені йде ближче, як найближчий час, тому що вийшло два тузи і шість чаш. От, ще може бути так, що це може людина з дитинства вашого, старий, якісь у вас були, як ви наче могли зростати. От, як були ще дітьми, могли дружити, знати один одного. Так, це можуть бути друзі із дитинства. Ну, зараз відкритий шлях, дорога на любов відкрита, дуже все буде. Я так думаю, що може розпочатися просто спілкування через інтернет, через світову от мережу. От також. Або може бути так, що ви зможете як по світ, в іншу країну, в іншій країні може бути ця зустріч. Або ця людина приїде із іншої країни до вас сюди. І, ну, ви тут, верніше, так, це може бути приїхати із іншої країни. Оця людина, що у вас буде кохання.
Або може бути спочатку зародитися кохання через спілкування. От. Саме в спілкуванні через інтернет, а вже пізніше тут як то все повідомлення можуть бути, а вже пізніше вже ви матимете візуально, верніше, вже можете побачити в житті своєму. Ну, така ситуація. Дуже хорошо почистилося. Янголи-охоронці повернули весь негатив, всю негативну програму. Може, повернувся весь негатив, що був переклад, от, або обмінювали свою якісь кармічні якісь відносини чи ще щось. А у вас забирали хорошу, щасливу долю. А зараз все вертається назад. От. От, кладовицька магія, порчі тут були. Заперечую повністю, весь негатив знімаю. Прошу допомоги у вищих сил, у янголів-охоронців. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю, жіночу, чоловічу долю, щоб була людина, друг на все життя, вірна людина, підтримка. Більше немає жодного негативу, жодної порчі, на самотність убираю, негативні програми знімаю, відкриваю дороги на сім'ю, на дітей, на шлюб, на щасливе життя, мирне, без агресії, без експлуатації, без зрад. Перекриваю, перекриваю, без використань, щоб у вас була поруч дуже хороша, любляча людина, і ви кохали, і вас кохали. От. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу жіночу, чоловічу долю. Убираю повністю всі перешкоди, більше ніщо не заважає. На дорогах на любов, дороги відкриті повністю. Всім, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає зустрітися із своєю людиною, другом справжнім, люблячою людиною, другом на все життя, другою половиною. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на любов, на щастя. Буде так.
Буде все сказане здійснено. Так, і тут все говорять про те, що ще можуть стояти страхи такі, це через, може, негативний досвід якийсь був у відносинах, то тут говорять так, що би не боялись, щоб ви не боялися, що таке, що було у вашому житті, це мені йде, що зроблено було, навмисно зроблено, чужу якусь програму вам ставили. От, ви заслуговуєте на справжню люблячу людину. І єдине, щоб ви не самі себе не ховали, якби. Дозвольте собі бути щасливими. Дозвольте собі, щоб вас любили і ви любили. Повірте в те, що це можливо. От. І як зрозуміти, що це саме та людина, ви будете дуже щасливі, у вас не буде смутку. Коли зустрічаються люди, і от справжня любов, то любляча людина дуже дивиться на те, щоб у вас був гарний настрій і піклується звертає увагу на те, щоб у вас все було хорошо і був гарний настрій. От це ще такий момент, щоб ви зрозуміли, що чи вас любить той, кого ви зустрінете, чи ні. От. Така у нас сьогодні вийшла кава. Дякую всім за донати, за те, що ставите лайки, підписуєтесь на канал і пишете коментарі. Мені дуже приємно, дуже. Це відновлює мене енергетично. Також запрошую всіх на індивідуальний прийом. Номер вайберу є в описі під відео. І також дякую усім, хто пише питання. Мені дуже хочеться допомогти, що якщо люди не мають змоги якби на індивідуальний прийом, майте на увазі отакі загальні питання, як на загальний розгляд. Вони також працюють, це дуже ефективно, я бачу результати от у людей, так що майте на увазі. Бажаю вам зустріти вірну людину, відновити, щоб у вас відновилося ваше щастя, щаслива доля. От. Кохайте, будьте коханими, всі дороги ваші легкі і двері для вас відкриті на любов. Буде так і так буде. І бажаю приємної кави і до зустрічі!